Добрий день, друзі, добрий день, народ Божий. Для мене це велика честь і привілегія звертатися до вас, до вас, люди церкви, люди Умані і народ Божий України. Я вірю, що у нас є велике-велике майбутнє. І я хочу побажати всім нам, щоб ми не очікували Дня перемоги, щоб ми очікували Божого благословіння, Божого, Божої присутності кожен день сьогодні, кожен день. Тому що я вірю, що з Днем перемоги не прийде мир просто, тому що Господь буде відновлювати все більше і більше Україну, тому що, тому, будь ласка, навертайтеся до Бога, моліться і просіть Бога, щоб Він відроджував, відновлював ваше життя. І коли ви будете відновлені, відроджені, ви зможете впливати на оточуючих вас людей. І я бажаю вам, щоб ви любили Господа, любили Його Слово, ходили Його, Його в вірі, вірі, вірі в Його Слово. І хай Господь благословить кожного з вас. І те, що я хочу побажати людям в Умані, щоб у вас було більше сміливості і щоб ви більше мріяли в те благословіння, яке Бог приготував для вашого міста. Будьте благословенні, до зустрічі.